Представляємо ріпак ДК Ексайтед. Це середньостиглий гібрид селекції Декалб з потенціалом урожайності до шістдесяти п'яти центнерів з гектара. Він відзначається дуже високою зимостійкістю та стабільною продуктивністю навіть у зонах з нестійким зволоженням. Інтенсивне гілкування, високий вміст олії та потужна компенсаторна здатність – усе це робить ДК Ексайтед надійним вибором для професійного вирощування. Гібрид демонструє раннє цвітіння, помірний осінній розвиток і добре адаптується до різних типів ґрунтів. Підходить як для ранніх, так і для пізніх строків сівби, особливо добре реагує на високі дози азотного живлення. Рекомендована норма висіву залежить від строків, для ранніх – від трьохсот п'ятдесяти до чотирьохсот тисяч насінин на гектар, для оптимальних – до чотирьохсот п'ятдесяти, а для пізніх строків – до п'ятисот тисяч. ДК Ексайтед також має високу стійкість до фомозу, вилягання, розтріскування стручків і вірусу жовтої мозаїки турнепсу. Гібрид рекомендований для вирощування в лісостепу та на Поліссі України. Це один із найкращих варіантів для отримання стабільного врожаю за умов достатнього або нестійкого зволоження.
Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-ТРЕЙД? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.